Коли ми розуміємо, що нам потрібна церква для того, щоб отримати народження згори, щоб бути спасенним, це уже чудово. Тепер залишилось розібратись, в яку церкву мені прийти за цим спасінням. І відповідь дає Біблія, що церква, яку помазав сам Бог і де ми можемо отримати народження згори, є такі речі. Це вивчення Слова Божого і втілення це Слово Боже на практичному рівні. Це та церква, яка допоможе нам спастись. А якщо ми приходимо в місце під назвою церква, але там немає вивчення Слова Божого, то там і немає самого Бога. Тому що сказано, що від Бога ті люди, які слухають і виконують Слово Боже. Тому це простий е, приклад для того, щоб зрозуміти, в якій церкві знаходиться Бог і в якій церкві ми зможемо отримати спасіння. Амінь.